Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Переяслав, 1845 рік. Ну і насниться ж таке. Видатний український поет Тарас Шевченко пише у Переяславі свій заповіт. І справді, наше місто займало визначне місце у його житті й творчості, адже саме тут він подарував світові частинку своєї геніальності у вигляді творів і малюнків. О, сьогодні, 9 березня, відзначають 210-ту річницю з дня народження Шевченка. Цікаво, як добре переяславці знають факти з його біографії, пов'язані із нашим містом. Ходімо, запитаємо.
Де знаходиться музей заповіту Тараса Шевченка?
В Каневі. Нет?
А ну подумайте, можливо, ви там колись бували, можливо, вас колись із школою туди водили.
В Переяславі тут недалеко. Ми з школою скоро будемо їздити туди, їхати.
Зірочка, я не місна, я тільки тут 2 роки, і я не знаю, якщо чесно. Мені стидно, але я не знаю. Це ви маєте на увазі в Переяславі, де знаходиться Тарас?
В якому місті?
А, ну в Каневі ж, звісно, правильно я кажу? Ні?
В якому місті написав свій заповіт Тарас Шевченко?
В Переяславі.
Правильно.
В нашому, в Переяславі.
Правильно.
Тут, в Переяславі.
Правильно.
Ну, наверное, ж у Переяславі.
Правильно. У якому місті Шевченко гостював та лікувався свого давнього приятеля лікаря Козачковського?
Теж в Переяславі.
Ви чули таке ім'я лікар Козачковський?
Ні.
Ні?
Не розказували в школі.
Не розказували. Угу.
<laughs> Ні, я такого не знаю.
Не знаю, чесно.
Ви не чули ніколи ім'я Козачковський?
М.
Давайте. Де Тарас Шевченко написав твори «Наймичка», «Кавказ» і «Мертвим і живим три літа»?
О, я не знаю. Де іменно, не знаю.
Угу.
Не буду. Ну, я знаю, що заповіт це в Переяславі написано.
Так.
І ці теж у Переяславі, мабуть, да? Ну, тоді все правильно буде.
Ще.
Блін, треба думати. Настя, поможи. Де? Де написав твори? Тут він написав? Чи ні? Блін. Я сильно про нього так і не знаю. <laughs> Я не знаю. А що він в Переяславі писав?
Угу.
Ага, точно.
Де Шевченко намалював малюнки Вознесенський монастир, Михайлівська церква, Покровський собор.
Ну, у нас, звісно.
Правильно.
А де ж?
Ми буквально серед цих всіх знаходимо.
Ну, да.
Воно капличка, як він змалював.
У нас.
Переяслав.
Переяславі.
В Переяславі ж написав.
Правильно.
В Переяславі.
Правильно. У якому місті щорічно проводиться літературно-мистецький фестиваль Переяславська осінь Кобзаря?
Ну так і Переяславська, то де ж воно може проводитися, мабуть, у Переяславі, <laughs> якщо називається Переяславська.
Логічно, що в Переяславі.
Не знаю.
Ну подумайте, Переяславська осінь Кобзаря.
Пропустим. В Переяславі.
Переяславська осінь Кобзаря.
Віка, думай.
Де він проводиться?
Ну так, в якому місті?
Не пам'ятаю точно, але вроде би це тут, а на другому поверсі.
Угу. Значить, він проводиться.
Переяславі.
Правильно, правильно.
Ти за що, Кость?
Заїнька, ну не знаю. Я їй Богу вам, а це нічого я вам по Шевченку тут не скажу.
Переяславська осінь Кобзаря. Можливо, звідкись назва пішла, що саме Переяславська?
Ну, навірно ж, звідтіля й пішла, раз ми в Переяславі знаходимося.
Так, правильно, це Переяслав.
В Києві. В Переяславі. О.
Все правильно. У якому місті ще збереглися акації, які разом із своїм приятелем і лікарем Козачковським висадив Шевченко?
В Переяславі.
Переяславі.
Правильно, вони там знаходяться біля музею Шевченка.